Ось вона, моя країна. Така квітуча, талановита, співуча, неповторна, наповнена любов'ю та теплом людей. Непереможна, незалежна. Але це було до війни. двадцять четверте лютого. День, який перегорнув наше життя на до та після. День, коли ми мали йти до школи, у дитячий садок, на роботу, улюблені секції та просто жити своїм повсякденним життям. Але сусідня країна вирішила все за нас. П'ята година ранку. Уся країна прокинулась від вибухів, пострілів, сирен та нескінченних дзвінків від небайдужих. Для кожного з нас цей ранок став дуже напруженим, страшним та зовсім неспокійним. І це триває по сьогодні.
Ми діти України.
І ми не хочемо війни.
Ми хочемо миру. Знову жити у вільній та мирній Україні.
Та пізнавати нові місця нашої держави. Гуляти у парку.
Проводити час з друзями.
Та просто жити.
Бути незалежними, бути вільними.
Зараз на варті нашої свободи стоять сильні, мужні, незламні захисники та захисниці. Заради нашого вільного майбутнього.
І ми дякуємо усім, хто нас захищає. Дякуємо усім небайдужим, які допомагають в цей складний час.
Ви наша сила.
Наша оборона.
Наш спокій.
Ми віримо в перемогу.
Ми віримо у наших захисників та захисниць. Ми віримо в Україну.